А як побачити цінність дітей? Це тема моєї проповіді сьогодні, тому що часто для нас діти, вони не мають тої цінності, яку заложив Бог. Для прикладу, я би хотів вам показати дві речі. Одну річ, яка буває, коли її модифікують. Хто знає, що таке алмаз? Твердий камінь, мінерал, так. Дорогоцінність, так. Дайте другий слайд. Алмаз – це мінерал природнього походження, одна з найтвердіших природних структур на Землі. Найтвердіших. Вона утворюється під величезним тиском на глибині близько сто п'ятдесят — двісті кілометрів під поверхнею Землі. Великий прес вуглець перетворюється в алмаз, в якому ось такі камінчики, я би подумав, що це сіль, хто знає, це в збільшеному вигляді. Це є вигляд алмаза, який є помитий, і часто люди навіть його не бачать, коли його знаходять. Чому? Тому що він настільки, тут він великий, маленький, і він настільки подібний до простої породи, що треба бути спеціалістом для того, щоб побачити в ньому цінність. Але цікаво те, що алмаз сам по собі, він такий не має великої цінності, крім цієї, яка твердість. Ви знаєте, є алмазні різці, є алмазне напилення, роблять для того, щоб можна було різати тверді метали і різні структури. Це є одна цінність. Але коли цей алмаз попадає в руки спеціаліста, який знає його ціну і знає, як його не просто ціну, а як його правильно обробити, обшліфувати, дати йому грані, через які буде проходити світло, алмаз перетворюється в дорогоцінність. Діамант. Є різниця. Діамант – це оброблений алмаз, якому надали певної форми та огранювання. Це сприяє розкриттю його унікальних оптичних властивостей каменю. Подивіться, це той самий алмаз. Це той самий алмаз, який ви бачили до цього. Верніть назад слайд до того, як він був. Це алмаз. А тепер сюди. Це діамант. Той самий алмаз. Перетворюється в діамант.